Російські атаки на українську енергетичну інфраструктуру – найбільший ризик цієї зими. Президент Володимир Зеленський попереджає, що залякування українців безперспективні.
Без газу чи без вас – без вас. Без світла чи без вас – без вас.
У регіонах влада запевняє, що прораховує різні варіанти розвитку подій. До прикладу, у Львові готують дрова і так звані буржуйки.
Ну, слухайте, ну, ще ніхто дрова не відміняв.
Київський міський голова Віталій Кличко радить киянам запасатися теплим одягом, але що ще може зробити кожен, аби у разі холоду бути готовим, Радіо Свобода зібрало поради експертів. Власникам приватних будинків підготуватися до раптового відключення електрики і тепла простіше, щонайменше це дрова і піч-буржуйка.
Якщо ви встановлюєте це обладнання, то у вас потрібна бути дуже гарна система димовидалення. Я би рекомендував ще встановити датчик СО. Якщо буде перевищена от якась кількість його в повітрі, да, то щоб ви знали про це.
Власники приватних будинків також мають подумати про електрогенератори. Вони можуть знадобитися, якщо зникне електрика. За допомогою генератора запуститься і газовий котел.
Якщо приватний будинок, да, це не зайве мати дизель-генератор.
Зараз дуже часто купляють генератори. Якщо підключати приватну оселю, то достатньо буде 2,5-3 кВт. Тобто це буде працювати побутова техніка, холодильник, морозильник. 2,5-3 кВт генератори мають ціновий діапазон від десь 15 тисяч гривень і до 25 тисяч гривень.
А от жителі багатоквартирних будинків усе частіше обирають електричні радіатори.
Починаючи з червня, ми фіксуємо динаміку понад 70 разів збільшення попиту практично на всі категорії обігрівачів. Моделі в середньому починаються від 1999 гривень, потужністю бувають від 500 до 2,5 тисяч ватт.
Втім, опитані нами експерти не радять квапитися з покупкою, бо електромережі можуть не витримати такого навантаження.
Подивитися, в якому стані знаходиться електропроводка, щитова, подивитися, скільки може витримати електромережа.
Якщо всі одночасно в кожній квартирі включать хоча б один обігрівач на 2 кВт, да, то есть хтось включить додатково чайник, хтось включить додатково ще щось, да, то есть і це все призведе до перенавантаження.
Основна порада експертів – подбати про власний план «Б». Вже зараз вирішити, куди поїдете у випадку, якщо ваша квартира залишиться без тепла. До прикладу, домовитися переїхати на цей період до друзів чи родичів у село. Водночас радять купити набір побутових речей та продуктів, які допоможуть не замерзнути у разі надзвичайної ситуації. У кожному будинку варто мати павербанк, кілька ліхтариків та радіо на батарейках, невелику електроплитку, а також плиту, що працюватиме на газовому балоні, та електрочайник. Не менш важливо мати сухий спирт. Допоможе гріти їжу чи воду, якщо не буде ні газу, ні електрики. Ще варто заготувати свічки та сірники і приготувати для себе та близьких Теплий одяг. Це також термобілизна, додаткові ковдри та спальні мішки.
Сама проста порада – це купити теплі речі, тобто і готуватися мешкати, як це роблять в Європі, тобто до температур десь біля 15-16 градусів.
Важливо, щоб місцева влада також потурбувалась о таких точках нагріву для людей.
Також варто ущільнити вікна та двері у будинку.
Будинок без опалення втрачує десь біля 1 градусу на день. Тобто для того, щоб будинок повністю остив, пройде десь біля 2-3 тижнів. Якщо за цей період відновиться опалення, так, то це не буде так критично.
Така підготовка, звісно, може і не згодитися, адже передбачити дії російських військових складно.
Максимально потрібно диверсифікувати і створити максимум різних сценаріїв.
Але щоб бути готовим, варто розглядати усі варіанти, зокрема й найгірші.